Мій чоловік Філіпов Віталій Вікторович, з яким ми прожили 22 роки в шлюбі. Ми мали двох дітей. Це була виключно сімейна така людина. Він не просто був сім'янин, він був відданий своїй родині, своїм дітям. Таких зараз вже немає. У цивільному житті він був зварювальником. Все життя працював на будівництві. Приходив додому. Дома завжди чекала донька й син, його улюблена собака. Він завжди на неї казав: "Ти моя королева".
Ти собацюрка ти моя собацюрка така, да, узнала, моя маленька така, маленька моя дівочка така.
Ми брали своїх дітей в охапку і їхали будь-куди. На моря, ми відпочивали, нам завжди було вчотирьох комфортно. Це людина неймовірної доброти. І ті голубі очі, які завжди світилися при вигляді сина, доньки. Це була його така гордість. Коли донька виходила на відпочинку в караоке і починала співати, він завжди казав: "Це моя доцюня". Я така, знаєте, більш імпульсивна. Він такий спокійний, і він мене завжди накривав оцим спокоєм. Завжди приходив з роботи і казав: "Ну що, мамуха, давай беремо Джеську, йдемо на вулицю гулять, пить каву". У нас було одне там місце, де ми брали каву, собака бігала. Дуже часто їздили в Кропивницький, там вся родина, там мої батьки, там його брат. Завжди нас там чекали. 24 лютого рано вранці, коли я почула якісь вибухи і я його почала будити, виглядає із балкону і каже: "Ні, це не аварія". Я кажу: "Це що?" Це, каже, вибухи. І я дивлюсь, що він витягує свої документи. Він одягає куртку, і я така стою і кажу: "Ти куди?" Він мені каже: "Треба йти". Я кажу: "Ні, Віталь, ну ти ж не служив. Ти навіть військову строкову службу не проходив. Куди йти?" Він мені сказав, що не комар, то сила. Я своє місце знайду. Я кажу: "Віталь, це війна, і там вбивають.
Він каже, уб'ють, значить, так і буде. На наступний день уже все, він поїхав. Найактивніше, звісно, це 124 дня Сєвєродонецька, поблизу Привілля. Це було найжорсткіше, звичайно, тому що по 9 діб він не виходив на зв'язок. Кожного ранку діти вставали і казали: мам, папа писав? Ні, не писав. Ну нічого, він напише, він обов'язково напише. Коли їх вивели із Сєвєродонецька, йому дали 5 діб відпустки. Він приїхав, ми знову ж таки з'їздили в Кропивницький. Через 5 днів він поїхав, і це було 28 серпня. І він мені каже, я їду на Харківський напрямок. Ми йдемо перші. Хто йде попереду вас? Артилерія. 6 вересня о 4 ранку він написав, що в мене все добре. Перед цим вони мали виходити 4 вересня, але через декілька годин він мені написав, ми ніде не пішли, наші позиції всі здали. І 6 числа в 4 години ранку він написав, у мене все добре. О 6 годині ранку. Він завжди писав смски, там, люблю вас, люблю вас, він звертався виключно до всіх. 6 вересня в 6:04 прийшла смс, люблю тебе. Я була з телефоном в руках. Я йому почала писати, в тебе все добре. Ці смс вже були недоставлені. Я йому пишу, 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 що я ходила до церкви, що я жду, поки він вийде. Він сказав, 2-3 дні буде не на зв'язку. Добре, чекаємо. 7 числа прийшли люди, я відкрила двері в камуфляжній формі. Філіпова Ольга Володимирівна, так. Філіпов Віталій Вікторович загинув. І вручили мені сповіщення про смерть. Як загинув, я його чекаю. Ну, все. 6 вересня 22-го року наша історія закінчилась. І залишились ми. Залишилися одні спогади. Я дякую за те, що він мені дав оце відчуття материнства. Я дякую за прожиті роки. Кращого не буде. Він мені дав все найкраще. Він дав. Я думаю, він би гордився цим. Це краще, що мені 45, це краще, що було в моєму житті.